На Чернігівщині в тестовому режимі працює загальнонаціональна цифрова багатоканальна телемережа «Мультиплекс ем ікс сім». Вона повинна розширити покриття сигналу українського телебачення. Ця мережа матиме більшу кількість передавальних станцій і кращі енергетичні характеристики, ніж наявні мультиплекси. А отже, приймання сигналу буде доступне й у тих зонах, де зараз він відсутній через недостатній рівень сигналу або особливості рельєфу, що особливо важливо в нашій прикордонній області.
По суті, це те саме, що це цифрове ефірне телебачення, до якого ми звикли, за деякими відмінностями. По-перше, менша ємність, не тридцять два канали, але це не найважливіше. По-друге, ця мережа перебуває, інфраструктура у державній власності. По-третє, використовуються дещо інші локації для передавачів. І, по-четверте, вона, сигнал у цій мережі транслюється на хвилях метрового діапазону, які краще огинають перешкоди, краще проникають у забудову. Таким чином, це додатковий плюс до збільшення покриття.
Головне завдання мультиплекс ем ікс сім – протидія інформаційній пропаганді ворога та безкоштовний доступ жителів країни до суспільно важливої інформації. Поки через ем ікс сім можна переглянути дев'ять телеканалів, однак навіть робота в тестовому режимі вже показала позитивні зміни в нашій області.
Останні, наприклад, моніторинги в Новгород, на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати дев'ять програм. Вийшов чоловік і каже, от я бачу, що ви тут щось робите, ходите, там розпитуєте, так я хочу розказати свою точку зору, і він так емоційно говорив. І ми вийшли на те, що він каже, ви знаєте, я купував різне обладнання, я намагався, але ми живемо в такій низині, а я думаю, що ви всі знаєте, Новгород-Сіверщина і Новгород-Сіверськ сам, місто, яке або на пагорбах, або в низині. І він каже, ми живемо все життя в низині, ми ніколи не бачили цифри.
Також сигнал доступний і в інших прикордонних громадах, проте не у всіх. Покриття планують розширити протягом найближчого часу.
Умовно кажучи, умовно, перший етап. Тому що зараз е, мовлення в мережі ведеться, ну, із наявних висотних споруд. В той же час, е, в цей момент е, зводяться ще чотири телекомунікаційні вежі в області, із них три в прикордонні. На певних локаціях е, проводяться підготовчі роботи, на певних локаціях вже е, збираються металоконструкції. Так чи інакше, е, очікуємо, що до осені вони будуть зведені і включені у структуру мультиплексу ем екс сім.
Якщо у вас є звичайний комплект для прийому цифрового сигналу, то вже можна спробувати підключитися до мережі ем ікс сім.
Це зробити дуже просто, треба тільки на телевізорі, на тюнері вімкнути автопошук каналів.
Уже двадцятого липня Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення оголосить конкурс, за результатами якого визначить повний пакет програм, тобто сформується перелік телеканалів, що вже не буде змінюватися.